У студії Т Р К МІС Володимир Кремінь. Мої вітання. Про події п'ятниці двадцять шостого серпня дізнаємося з випуску новин міської інформаційної служби. На початку випуску про головні теми. На черговому засіданні виконавчого комітету вирішувалися, як завжди, важливі та актуальні питання, присвячені різним сферам життєдіяльності Кам'янського. Боротьба з незаконними мафами триває. У місті планується ліквідувати сто сорок тимчасових споруд. Відбулася нарада з батьками-вихователями дитячих будинків сімейного типу. Перший дитячий будинок сімейного типу Кам'янського до кінця дві тисячі шістнадцятого року отримує автомобіль за п'ятсот тисяч гривень. двадцять шостого серпня у приміщенні міської ради відбулося чергове засідання виконавчого комітету. Як і зазвичай, протягом порядку денного було розглянуто та затверджено ряд важливих та актуальних питань, присвячених різним сферам життєдіяльності міста. Відвідали захід і наші кореспонденти.
Розпочали із вручення нагород. З нагоди святкування двадцять п'ятої річниці з Дня Незалежності нашої держави почесними відзнаками різних ступенів були нагороджені городяни міста, які найбільше відзначилися своєю активною громадянською позицією та плідною працею на благо рідного краю. Серед нагороджених чимало військових, що захищали цілісність нашої держави на сході країни. Далі перейшли до розгляду питань порядку денного. На початку засідання члени виконавчого комітету заслухали та затвердили звіт щодо виконання бюджету міста у першому півріччі дві тисячі шістнадцятого року. Серед питань, що були затверджені одноголосно, рішення щодо підготовки і проведення приписки громадян двохтисячного року народження до призовної дільниці міського військкомату та питання щодо чергового призову громадян міста на строкову службу у жовтні-листопаді поточного року. Серед нагальних соціальних питань – рішення підготоване департаментом гуманітарних питань щодо погодження розміру щомісячної батьківської плати у школах естетичного виховання.
За деякими позиціями збільшується батьківська плата, за деякими залишається на попередньому рівні. Затверджується контингент учнів шкіл естетичного виховання.
Також департамент з гуманітарних питань запропонував присутнім затвердити питання щодо призначення та виплати стипендій міського голови обдарованим студентам з малозабезпечених сімей.
Мають досягнення навчання, участь в науковій роботі або які мають активну громадську позицію, приймають активну участь в житті навчального закладу, в житті міста.
Серед додаткових питань необхідно відзначити запит члена виконавчого комітету від політичної сили «Опозиційний блок» Анатолія Савенка, який запропонував збільшити розмір соціальних виплат, передбачених учасникам АТО.
Визначити одноразову матеріальну допомогу учасникам АТО в розмірах: демобілізовані військовослужбовці розміри п'яти тисяч гривень, учасникам АТО, які перебували в службових відрядженнях в районі проведення антитерористичної операції, в розмірі п'ятсот гривень. Враховуючи ріст цін на комунальні послуги, послуги, медикаменти та продукти харчування, політична партія «Опозиційний блок» у місті Дніпродзержинську пропонує збільшити зазначену виплату в два рази.
Катерина Узунова, Ігор Василенко. Новини міської інформаційної служби.
До кінця року перший дитячий будинок сімейного типу Кам'янського отримає автомобіль за п'ятсот тисяч гривень. двадцять п'ятого серпня перший заступник міського голови Кам'янського Олександр Плахотнік провів нараду з батьками-вихователями дитячих будинків сімейного типу. У нараді також взяли участь депутати міської ради, керівництво та спеціалісти служби у справах дітей. Присутніх ознайомили зі змінами, що внесені урядом України до положення про дитячі будинки сімейного типу та прийомні сім'ї.
У разі змін місця проживання дитячого будинку сімейного типу батьки-вихователі повинні проінформувати службу у справах дітей для подальшого обстеження нових житлових умов. Також відтепер, перш ніж влаштувати в Д Б С Т дитину, батькам-вихователям слід надати довідку про доходи, які повинні бути не менше прожиткового мінімуму на одну людину, і в цей мінімум не враховується допомога держави.
Е, Якщо ваш дохід за останні шість місяців е, на кожного члена вашого, ро- на вашої родини, і в цей дохід не входить е, суми, е, які виплачу вам, виплачується вам соціальна допомога на дітей-сиріт, три тисячі, три тисячі сумірується шість тисяч гривень. І ділиться на ваших членів родини, безпосередньо вашої, без учету допомоги, яка виплачується на дітей-сиріт ваших вихованців. Дохід повинен бути не менше прожиткового мінімуму, а прожитковий мінімум у нас тисяча чотириста наразі в Україні.
Також батькам-вихователям роз'яснили порядок виплати державної соціальної допомоги дітям-вихованцям та прийомним дітям у зв'язку з їхнім вступом до училища, технікума або вузу. Для цього батьки-вихователі повинні подати в соціальні служби довідку з училища або вузу про те, що дитина поступила.
Июня было восемнадцать лет, нам, ну, у нас уже она поступила, нам вернут эти деньги, которые мы не получили, получили?
Вам на цей період не виплачувалась допомога?
Нет, вот с двадцать второго июня нам ничего не платят.
Ну, нам тоже не выплачивали.
Верно.
Я принесу бумагу с техникума, с печатью, у меня уже есть.
Бо за... Да, да, що вона поступила, що вона поступила.
Поступила уже, да, в индустриальный техникум.
Да.
Очень много ошибок, вот именно когда идет летняя кампания, почему-то наши считают выплату только тогда, когда он поступил. А законом предусмотрено на всю кампанию, то есть тогда, когда ребенок еще готовится. Поэтому, естественно, эти деньги, они незаконно вам не выплачены, поэтому мы вам разъясняем и доводим, чтобы вы знали и пользовались.
Обращайтесь к специалистам.
Але самим цікавим і важливим було питання про розділ автомобіля, який буде куплений для Д Б С Т. Депутати міськради підтримали пропозицію про виділення п'ятдесят тисяч гривень з міського бюджету на придбання автомобіля для дитячого будинку сімейного типу. Це буде мінівен на шість посадочних місць, абсолютно економічний. Для його покупки буде оголошено тендер. Авто буде знаходитись на балансі міста. Але є одна перешкода. Автомобіль один, а будинки сімейного типу в Кам'янському – дванадцять. У зв'язку з цим Плахотник запропонував батькам-вихователям самостійно визначитись, як будуть розділяти це і наступні авто.
Первое предложение. Какие еще есть предложения? Мы давайте все выскажем все предложения, потом за каждое из них проголосуете вы. И на основании принятого вами решения и будет распределен этот автомобиль.
Надійшло три пропозиції. З часу створення Д Б С Т, тобто в першу чергу будуть отримувати ті, хто раніше створився, також пропонувались жеребкування або залишити автомобіль службі у справах дітей, закріпивши за ним водія. Так машина зможе обслуговувати всі будинки сімейного типу як безкоштовне таксі.
Не, не.
Ну, мені кажуть, що ну, треба якось як жребій, виходить, тоді буде нікому не обідно.
То есть ваша пропозиція жребій.
Так, так.
Запишіть, будь, будь ласка, протокол.
Малі діти в домі, і мені теж потрібен автомобіль. У мене двоє п'ятирічних дівчаток, і возить їх десь, або там малі школьнички.
Зрозуміло.
Більшість все ж таки підтримала перший варіант згідно черговості створення Д Б С Т.
Господа, я поздравляю, путем вашего общего решения принято решение э, распределить автомобиль согласно очередности создания Д Б С Т. То есть мы поднимем все эти документы, архивы, кто первый создал э, Д Б С Т, тот и получит этот чудесный автомобиль в, уже в этом году. То есть второй, да, порядок там вас, вас ознакомит Галина Владимировна с порядком, как это все будет происходить.
Після цього Олександр Плахотник нагадав, що це тільки перший автомобіль. Скільки їх буде в наступному році, поки сказати неможливо. Але в майбутньому обов'язково всі будинки сімейного типу будуть мати такі машини.
Боротьба з незаконними мафами триває. Цього тижня на круглому столі розглядали питання ліквідації ста сорока тимчасових споруд, які розташовані в місцях, не передбачених новим планом розташування мафів, розташовані незаконно, а також мають інші порушення в роботі.
Перше питання на черзі засідання – кіоск за адресою проспект Перемоги, шістнадцять. Тут його вже намагалися демонтувати, проте виконавці отримали протистояння з боку невідомих осіб. І рішення знову повернулося на розгляд до міськвиконкому.
Не был демонтирован тимчасова споруда по э, адресу Перемоги шестнадцать. Значит, э, на основании чего мы приняли решение, потому что не было документа на эту тимчасову споруду. То есть поэтому, ну, еще раз вернемся, хотя решение исполкома есть, какие у вас есть документы на данный объект?
Якщо про наявні документи коротко, то у приватного підприємця закінчився договір на оренду землі ще на початку дві тисячі п'ятнадцятого року. Підприємець каже, по сьогодні оренду не продовжив через складну процедуру збору паперів, пов'язану із реформами в розташуванні мафів та іншими.
Ну, переоформить документы в установленный срок мы просто не успели. Мы, естественно, за все, вот у меня есть, э, допустим, подтверждение выписок, да, из налоговой о том, что мы э, за все эти торговые точки в установленном э, законом порядке оплачиваем все налоги, то есть ничего для нас не остановилось. То есть мы все продолжаем вести обычную деятельность в этом плане.
Комісія це як поважну причину не розглядає. Кажуть, із договором по п'ятнадцятий рік починати слід було заздалегідь. Крім того, зауважують присутні депутати, сплачуються тільки податки на отримані прибутки, а орендна плата на землю – ні. Друга причина, чому кіоск на Перемоги шістнадцять хочуть демонтувати – це підписи мешканців, які голосують за ліквідацію МАФа.
Жителей достало то, что здесь уже в открытую и днем, и вечером разливается все, что туда привозится, непонятно какого качества.
Активісти міста, які борються з так званими наливайками, підтверджують, кіоск дійсно відпускає на розлив неліцензійне спиртне з-під поли. Вони неодноразово ловили кіоск на гарячому. Сам підприємець стверджує, кіоск у нього орендує інша особа. А серед громади є і ті, хто підтримує наявність кіоска у дворі. Щодо незаконного продажу спиртного, каже, він може змінити свого орендатора і не бачить приводу в демонтажі. Після тривалих суперечок і виступів різних сторін приватному підприємцю зачитують рішення про демонтаж МАФа в найближчий час. Власник споруди зауважує, він з цим не згоден і відстоюватиме свої права в суді. Також у ході засідання розглядалися справи по іншим міським кіоскам. Приватні підприємці мали змогу виступити перед комісією. Заступник міського голови Олег Морохов зауважив, він налаштований на конструктивний діалог із підприємцями в правовому полі.
На Дніпровському меткомбінаті з п'ятнадцятого серпня на капітальний ремонт третього розряду розширений. Тривалістю двадцять п'ять діб зупинено доменну піч номер дев'ять. Основні роботи – це заміна холодильних плит шахти печі та броні кожуха. З метою економії коштів відливка холодильних плит та наплавка засипного апарату виготовлені на меткомбінаті на ремонтній базі цехів ремонтно-сервісного центру. Деталі у сюжеті.
З огляду на задовільний стан засипного апарату прийнято рішення проводити заміну тільки холодильних плит шахти печі і броні кожуха шахти.
сорок пять холодильников по шахте это вы- выполняет Укртомнастрой, там упоминается об этом, и двенадцать холодильников заплечиковых, это ниже вот, шахты. Здесь выполняет организация индустриальные технологии.
Паралельно з ремонтом шахти печі виконується ремонт прямого повітропроводу з заміною вогнетривкої кладки. Роботи здійснюються підрядною організацією «Донбас-Дніпробуд». Також у ході капремонту доменної печі виконуються роботи по ремонту обладнання бункерної естакади, підбункерного приміщення, металоконструкції, блоку повітронагрівачів. Ці роботи виконує «Укрспецмеханомонтаж». За словами директора ремонтно-сервісного центру, цього разу, ремонтуючи дев'яту доменну піч, вони відступили від звичної технології, а саме без демонтажу завантажувального пристрою і опускання підвісних майданчиків усередині печі.
Сложно. Есть моменты очистки, есть моменты, где м, ведь мы изменили схему, не традиционно через внутрь печи меняем холодильник, а снаружи. То есть для этого их нужно транспортировать. Если ранее поднял холодильник, опустил его в печь, и люди припасовали, смонтировали. Здесь же приходится для того, чтобы к месту холодильник поставить, необходимо сделать, ну, до пятнадцати перевязок. То есть работа большая, рутинная, вот, и идет не по традиционной схеме. Вот в этом сложность ремонта доменной печи.
Роботи виконуються як підрядними організаціями, так і силами фахівців медкомбінату. Так, працівники Ц Р М О спільно з технологами доменного цеху виконують роботи по заміні вогнетривкої кладки корінних і магістральних жолобів. На даний момент роботи проводяться згідно з графіком капремонту, додав на завершення Володимир Бойко.
На Дніпровському меткомбінаті приступили до ремонту побутових приміщень, незважаючи на дефіцит зворотніх коштів та труднощів, які виникають через відсутність фінансування. Ці проблеми торкнулися як виробничої, так і соціальної сфер. Однак у такій непростій ситуації адміністрація і акціонери комбінату вишукують можливості для виконання намічених планів, у тому числі щодо поліпшення умов побуту працівників основних та допоміжних цехів.
Широкий фронт робіт розгорнувся у адміністративно-побутовому корпусі стану чотириста дріб двісті. З огляду на дефіцит коштів було прийнято рішення організувати ремонтні роботи у кілька етапів.
В связи с тяжелым финансовым положением на комбинате м, провести капитальный ремонт А Б К э, сразу во всех помещениях э, как бы не получается, поэтому принято решение проводить капитальный ремонт поэтапно.
Перший етап капремонту включає демонтаж сантехнічного обладнання, кахельної плитки і вікон у банному приміщенні та роздягальнях на третьому поверсі адміністративно-побутового корпусу, а також частковий ремонт покрівлі. Ще з третього серпня підрядники приступили до демонтажу обладнання і кахелю. Як тільки приміщення будуть розчищені, за справу візьмуться слюсарі-сантехніки, штукатури та плиточники.
Месяце мы уже начнем, м, я думаю, замену пластиковых ок- окон. И э, первое, что необходимо там сделать, это замена отопления третьего этажа. Это как бы первоочередные работы, которые не- необходимо успеть сделать, пока теплый, ну, теплое время года.
Стелю зроблять підвісною з гідроізоляцією. Замість старих світильників встановлять нові, сучасного дизайну та економічні. Душові кабіни, зварені з нержавіючого металу, вирішено залишити у тому ж вигляді. Вони прослужать ще десятки років.
То есть готовим э, к оштукатуриванию, нанесению, замене нового кафеля, э, полному кап- капитальному ремонту душевых кабин, заменой кессона, слива, э, воды, вентиляции и отопления. Вот, э, есть определенный уже график проведения этих работ.
Аби скоротити витрати на ремонт, вирішено залучити до проведення капремонту підрозділи і службу меткомбінату. Зокрема, роботи, пов'язані із заміною електропроводки і тому подібне, виконують співробітники електроенергоремонтного цеху. Нові кесони для установки під душовими кабінами виготовлять у цеху металоконструкції ремонтно-сервісного центру. Також заощадити на закупівлях допоможе використання матеріалів, які вже є на складах підприємства. Це труби, засувки, листовий метал і багато чого іншого. Завершити ремонт на третьому поверсі адміністративного корпусу стану чотириста дріб двісті намічено на листопад поточного року. І вже далі перейдуть до наступних етапів.
Мистецтво живопису не може залишити байдужим будь-яку людину, особливо коли мова йде про дитячі малюнки, сповнені дивовижною енергетикою. Цього року наша художня школа імені Паршутчева започаткувала та провела всеукраїнський інтернет-конкурс дитячого малюнку під символічною назвою «Моя батьківщина – вільна Україна». На урочистій церемонії нагородження лауреатів конкурсу побували і наші кореспонденти.
Як розповів нашій знімальній групі директор художньої школи Сергій Кияшко, у конкурсі взяли участь понад двохсот вісімдесяти юних художників. Це десять художніх шкіл з шести областей України – Дніпропетровської, Полтавської, Херсонської, Запорізької, Житомирської та Рівненської. З цих робіт було відібрано тридцять кращих, автори яких і стали лауреатами конкурсу. Оцінювали дитячу творчість відомі художники та митці з нашого міста.
Председатель жюри, заслуженный художник Украины, член Союза художников Жежер Анатолий Михайлович, значит, его заступник, заслуженный художник Украины, э, почетный гражданин города, теперь уже Каменске, член Союза художников Гарник Ашотович Хачатрян. Э, Члены жюри э, Союз художников нам предоставил <clears throat> Александра Тимофеевича, э, Сергея Юрьевича Бабича. Ну, в принципе, люди с опытом, высокого качества профессионалы.
Якщо казати про учасників з Кам'янського, наші юні дарування показали гідний результат. Шість художників стали лауреатами конкурсу. двадцять третього серпня на базі школи відбулося урочисте нагородження переможців з нашого міста. У заході взяли участь міський голова Андрій Білоусов, народний депутат України Олександр Дубінін, представники міської влади та небайдужі підприємці, що виступили меценатами конкурсу.
Но в первую очередь мы должны вкладывать, э, скажем так, душу и средства в наших детей, в обучение наших детей, потому что искусство вечно. И я очень рад тому, что э, наш город вот э, стал инициатором проведения вот такого всеукраинской выставки. Поэтому мы общими усилиями с нашими народными депутатами, с Дубининым Александром Ивановичем будем делать все для того, чтобы развивать искусство. Александр Иванович, в частности, предложил провести такую выставку в стенах Верховной Рады.
Я действительно предложил как бы организовать выставку в стенах Верховной Рады. У нас есть такая возможность, и э, с вашей помощью вы ко мне обратитесь. Мне необходимо понимать, сколько там будет, ну, наших этих, как их назвать, рисунков, да, какие форматы, для того, чтобы я сделал определенную заявку. Мы обязательно сделаем э, в стенах Верховной Рады конкурс, вернее, не конкурс, а м, представительство наших детей, детей Каменского, как они видят Украину и насколько они талантливы.
Під час урочистої частини заходу усі лауреати отримали пам'ятні грамоти та цінні подарунки від спонсорів конкурсу. Після чого усі бажаючі змогли здійснити екскурсію виставковою залою та насолодитися дитячим талантом та щирою любов'ю маленьких художників до рідної батьківщини.
На оновленому стадіоні «Комсомолець» в День Незалежності України відбувся другий футбольний турнір на Кубок міського голови. За положенням змагань за головний приз боролись чотири команди – «Рапід», «Дніпроазот», М К С, «Водоканал».
В фіналі «Рапід» зустрівся з командою «Дніпроазот». Після першої половини зустрічі вперед вийшли футболісти «Рапіда». На початку другого тайму їхнім суперникам вдалося зрівняти рахунок, але два голи рапідівців в кінці матчу вивели їх вперед. Отже, отримавши перемогу в три один, команда «Рапід» вдруге стала переможницею Кубка міського голови. Голова Кам'янської ліги футболу і футзалу Михайло Резніков від імені міського голови Андрія Білоусова поздоровив присутніх зі святом Днем Незалежності та вручив нагороди. Гравці команди «Дніпроазот» Медалі за друге місце. А капітану команди переможниці «Рапід» Олександру Сіненко Михайло Резніков вручив кубок, а також медалі за перше місце.
І наостанок про погоду. За прогнозами синоптиків, у Кам'янському буде переважно ясна погода, без опадів. Температура повітря вночі до сімнадцяти градусів вище нуля. Вдень стовпчик термометра покаже до плюс двадцяти семи. Вітер змінних напрямків до семи метрів за секунду. На цьому наш випуск новин добігає кінця. В студії для вас працював Володимир Кремінь. До наступної зустрічі і гарних вам вихідних.